Вітаю усіх глядачів. Сподіваюся, що серед вас багато є волонтерів або у вас знайомі чи родичі також волонтери. Адже сьогодні будемо з'ясовувати статус волонтера, як його підтвердити і які правові наслідки може тягнути за собою волонтерська діяльність. І давайте розбиратися зі мною, адвокатом Жанною Грушко. Отож, необхідно сказати, що не всі люди, які називають себе волонтерами, дійсно мають такий статус. Статус волонтера ми можемо підтвердити різними шляхами або способом. Перше. Ви, як волонтер, хто це такий? Відповідно до закону України про волонтерську діяльність, це особа, яка безкоштовно, безповоротно надає волонтерську допомогу у вигляді робіт або послуг тим особам, які її потребують. Так, головне безкоштовно і надання робіт або послуг. У нашому випадку волонтерам можна підтвердити шляхом надання витягу з реєстру волонтерів України. Що це за реєстр волонтерів і як туди подаватися? Реєстр волонтерів ведеться та функціонує за допомогою Державної податкової служби. Для того, аби зареєструватися у цьому реєстрі, необхідно подати заяву про внесення ваших відомостей до такого реєстру, надаючи копію паспорта, копію вашого ідентифікаційного коду, а також відкритий волонтерський рахунок у банку, тобто довідку про його відкриття. І впродовж доби з дня надходження відповідної заяви Державна податкова служба вам надає витяг про внесення ваших відомостей до реєстру волонтерів. І саме цей витяг є підтвердженням вашого статусу. На що це впливає? Це впливає особливо на тих волонтерів, які збирають на свої власні особисті картки донати або благодійні кошти на купівлю, наприклад, транспортного засобу для ЗСУ, чи якогось дрону, або на інші потреби. У даному випадку ці кошти, які будуть зібрані на цей волонтерський рахунок, не будуть підпадати під оподаткування. І таким чином ви будете мати ось таку податкову пільгу. У зв'язку з цим, ті, хто дійсно займаються часто донатами, є сенс внести ваші відомості до такого реєстру. Другий момент, як можна підтвердити статус волонтера, це, наприклад, бути членом громадської організації, благодійної організації або благодійного фонду, який здійснює волонтерську діяльність. Що означає бути членом? Тобто на підставі вашої заяви вас включають до членства цієї організації. За результатами цього вам видають посвідчення Встановленого цією організацією зразку. Чи є встановлений державою зразок посвідчення волонтера? Ні, немає. Такі зразки визначаються виключно загальними зборами неприбуткової організації. І достатньо, щоб керівник цієї організації його підписав таке посвідчення та поставив печатку такої неприбуткової організації, якщо вона є. Тому наявність посвідчення волонтера конкретної чи громадської організації, чи благодійної організації буде вважатися також підтвердженням статусу волонтера. І є третій спосіб. Третій спосіб полягає у тому, коли ви не хочете бути членом якоїсь громадської організації чи благодійного фонду, але ви особисто, як фізична особа, надаєте волонтерську допомогу, плетете сітки, надаєте продукти харчування, надаєте послуги з перевезення продуктів харчування чи інших, наприклад, побутової хімії або засобів гігієни до території, де ведуться активні бойові дії, або до постраждалих територій. Так? У даному випадку ви не є членом такої організації, але ви надаєте волонтерські послуги на безкоштовній основі або виконуєте безкоштовні роботи. Тому в цьому випадку у вас є можливість укласти між вами, як фізичною особою, та такою неприбутковою організацією, з якою ви співпрацюєте, договір про провадження волонтерської діяльності. Саме цей договір буде передбачати ваші права як волонтера, тобто, що ви можете отримувати якусь інформацію, необхідну для здійснення вашої діяльності, ви можете добиратися на окремі види територій, наприклад, там, де іншим особам заборонено туди потрапляти, так і таке інше. Ви будете мати право на відшкодування витрат, пов'язаних із, наприклад, проїздом до того місця, куди вам необхідно завести таку волонтерську допомогу або, наприклад, гуманітарний вантаж. Договір про провадження волонтерської діяльності укладається між вами та самою організацією. Підписує від імені організації такий договір керівник. У зв'язку з цим у нас існує лише тільки три підстави для того, щоб підтвердити статус волонтера. Будь-які інші заклики або лозунги про те, що ви є волонтером і на вас поширюються якісь пільги як на волонтера, вони не відповідають закону і є необґрунтованими. Крім того, волонтером не може бути дитина до 14 років. Тому ось ці відео в масові, які ми бачимо в засобах медіа, вони можуть теж не відповідати правовим вимогам закону про волонтерську діяльність, оскільки волонтером може бути фізична особа, це може бути громадянин або іноземець, або особа без громадянства, але віком від 14 років. Натомість щодо дітей, які є неповнолітніми від 14 до 18 років, існують обмеження щодо здійснення волонтерської діяльності. Наприклад, такі, що ці особи не мають права надавати волонтерську допомогу Збройним силам України, іншим військовим формуванням, або, наприклад, при виникненні стихійних лих чи надзвичайних ситуацій або епідемічних ситуацій. Тому в даному випадку думаю, що це відео спростить вам підтвердження такого статусу, благородного статусу, адже ми сьогодні знаємо, що волонтери забезпечують левову частку тилу для наших військових, які боронять нашу країну. Тому знайте свої права, перемога не за горами, і до зустрічі у нових випусках.